У духовному житті завжди точиться конкуренція за наше серце. І це конкуренція між Божим Словом та тим, що хоче зайняти його місце в нашому житті. В одному із перекладів в Євангелії від Матфія в 13 розділі 22 віршом в притчі про сіяча написано, що посіяне слово посеред тернини означає того, хто приймає це послання. Але життєві відволікання, розділене серце та прагнення багатства душать звістку про царство і заважають йому приносити духовний плід. У цьому і полягає виклик. Боже Слово живе і воно дієве. Але поруч у нашому серці можуть з'являтися інші насіння – розчарування, критика, образа, скарги. І вони починають змагатися за ті ж самі ресурси – за час, увагу, силу. Писання попереджає нас, що клопоти цього світу можуть заглушити Боже Слово. І часто саме зайнятість стає їхнім корінням. Зайнятість – це ілюзія нашої значущості. Часто ворог намагається розширити нашу активність, щоб примножити наші турботи. Так у нашому серці можуть виростати бур'яни, які починають душити Боже Слово. Тому Боже Слово ніколи не втрачає своєї сили, але його плідність залежить від того, чи дозволимо ми рости йому в наших серцях без конкуренції.